Всім привіт, з вами X Drive, і сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2005 року. Минулої серії, це було дуже давно, ми пройшли цілі гонки Теза. І на цей раз ми пройдемо парі і общий рейтинг. Переходимо перш за все до фотоконтролю. Є немаленьким, 150 км і другий 145. Переходимо до першого. Не знаю, чи ви мене чуєте зараз, але потім подивлюся, як відео буде. То можна заодно поїхати в магазин. Ми без нітри, а це дуже погано. Бачили, що вже дві серії. Чи три, я вже не пам'ятаю, ці дві серії зняв. Ні, три, три. Я зняв черепашок ніндзя проходження. Тут тільки закись азот. Парі і до 145 км в час. Короче, скорощати не будемо траси, а поїдемо ось сюди, як має бути. Все, ми приїхали. 180.
Это Мия, как ты там? Что-то Райдер недоволен. Небось надеялся, что больше тебя не увидит. А по мне так и славно, что кто-то ему встал поперек горла. Продолжай в том же духе.
Так, пройшли. Далі йдемо до других інших парі. Так, лишилось нас три. По 6 тисяч кожен. Увеличь свой рейтинг на 1000, а затем оторвись от погони. Нанеси ущерб государству на сумму 15 тысяч, а затем оторвись от погони. 30 погони нарушив не менее трех правил. Ходимо до любого. Так, у нас перша хвиля всього лиш. Таку легенько.
Так, треба друге правило зробити. Тільки якби. Я вже дуже давно не грав.
Вас поняли, Сьерра 13. Есть свободная машина, направляю к вам.
О! На третьому було.
Устроил ДТП. Помощь не требуется. Продолжаем погоню. Он скрылся. Видимость нулевая. Будем искать. Отбой предыдущего. Я нагнал.
Ой. Дуже погано зробив цим. О, все, пішли одне. Парі. Ще трошки, ще 50 рейтингу.
10-25. ДТП. Дайте кого-то взамен. Объект опознан.
Друге парі прийшли. Та зараз дуже погано ганяю. Мабуть, я 31 грудня будемо проходити. Флотаут його не буде, тому що там усі траси включаються. Ми будемо просто гонки зіграємо. Подивимося, що тут за гра. Ну, я бачу, вже грав, а ви подивитеся.
Необходимо прочесать район, я его упустил.
Перед тем, как скрыться, нарушитель ехал назад по Юнион Роуд. Начинается оцепление района. Свободным экипажем.
Неплохо. Теперь слушай. Рейзера здесь нет. Он в другом районе. Придется добираться до него через черный список. Тебе надо засветиться во всех районах. Сперва Розвуд, потом Кэмден-Бич и, наконец, самое правильное место — Рокпорт. Пока один район не укатаешь, в другой хода нет. Так уж заведено. И забудь про поговорку «тише едешь, дальше будешь». Бывай! Тобой интересуется некто Тесс. Он из черного списка. Говорят, что с ним шутки плохи. Он полный псих. Кстати, он решил, что ты тоже. В общем, он ждет тебя.
Так, і нарешті ми прийшли проходити на другій серії Теза. Швиденько я брала його і виграв, і буду змагатися. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.